Псалом сороковий. Подяка за благодать. Він просить про нову благодать. Проповідникові хору. Псалом Давида. Надіявся, на Господа надіявся я твердо, і Він нахилився до мене й вислухав моє благання, і витягнув мене з погибельної ями, з багнистого болота, і поставив на скелю мої ноги, ствердивши мої кроки, і вклав мені в уста нову пісню, хвалу нашому Богові. Багато хто бачить і буде шанувати, і вповати на Господа. Блажен муж, який на Господа поклав своє довір'я, хто не пристає до зухвальців, ані до тих, що схиляють у брехню. Силу чудес учинив Ти, Господи, мій Боже, провидінням Твоїм над нами. Ніхто Тобі не рівний. Я був би радий їх звістити й розповісти, та багато їх, щоб їх перелічити. Жертви й офіри ти не хочеш, вуха відкрив у мене. Ти всепалий жертви за гріх не домагався. Тоді сказав я: ось я приходжу, у сувої книги написано про мене, чинити твою волю, Боже мій, я радий, і твій закон у мене в серці. Я оповів про справедливість на великім зборі. Не затуляв я уст моїх, Господи, Ти знаєш. Не заховав я в моїм серці Твою справедливість. Я розповів про Твою вірність і Твоє спасіння. Не затаїв Твоєї ласки й вірності Твоєї перед великим збором. Не зачиняй, о Господи, від мене Твого серця. Милість Твоя і Твоя вірність нехай мене завжди зберігають, бо злидні мене без кінця обсіли, провини мої мене наздогнали, так що й дивитися вже не можу. Їх більше, ніж волосу на голові у мене, і серце моє зомліло. Зволь, Господи, мене урятувати. О Господи, поспіши мені на допомогу. Хай осоромляться й почервоніють усі ті, що на мою душу зазіхають, щоб її погубити. Нехай назад відступлять і застидаються ті, що тішаться моїм нещастям. Нехай збентежені вкриваються стидом ті, що до мене кажуть: ага, ага. Хай радуються й веселяться в тобі всі, що тебе шукають, і нехай завжди кажуть ті, кому люба твоя допомога, хай возвеличиться Господь. Я ж бідний та нужденний, але Господь дбає про мене. Ти – моя допомога і мій визволитель, Боже мій, не забарися.